Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Це сьогодні таке вредне дитятко, вредне, плаче. Я сьогодні рано бігала, забирала аналізи в Сінево. Він залишився з бабусею, приходжу, чую, моя дитина репетує. Зайшла тут з мамою сижу, балакаю, приходжу. Хвилин 5 балакаю. Він ще так щось не так повертає голову до мене. О, мама прийшла. Він не замітив навіть, що я зайшла в хату, а все репетував. І ще йшла наче до хати, то нарешті дозвонилася до нашого лікуючого лікаря в Охматдиті. Знала, що там за тести за ковід, але він нам переніс госпіталізацію не на друге число, а на 17, бо зараз у них там іде карантин, у них там грип А. Так що у нас поїздка в лікарню переноситься ще, можна сказати, на 2 тижні, на 17 число. Придеться заново аналізи здавати, бо я попитала там за гастростому, бо у нас трошечки підтікає, трошечки кислий запах таке з рота йде, десь, мабуть, знову закидається цей шлунковий сік. То він мені там розказав, що куди і як. Лікар, я б спиталась, бо у нас трошки ШОЕ повишене, чи воно може давати цей стравохід, що він там попечений, чи там погано заживає. Бо він ще спитався, коли ми робили бронхоскопію. Ну, щось типу цього, тут дивилася, як наче ще в травні. Він каже, давайте, каже, до 17 числа, каже, а там будемо вже дивитися, обстеження назначимо. Каже, якщо буде там щось дуже погано, то йому телефонувати і нас приймуть. Так що в нас десь через тиждень-півтора почнемо знову здавати аналізи, робити кардіограму. І цей раз я вже думаю, кардіограму будемо робити не в сімейних лікарів, а підемо в поліклініку. Лучше там заплатимо, там щось до 50 гривень чи 60, і зробимо там кардіограму. Бо за 16 років, що це малому кардіограми робили, що коли і в обласній лікарні, все, ніколи не залишалося зато на грудях тих синяків і тих присосок. А це раз такі синяки пішли, що капець. І там ця медсестра чи лікарша така приємна, трошки заспокоювала Олежика. А тут така груба, нам вона не сподобалася. І я ще думаю, щоб не тести на ковід коштують у цьому в Сінево 250 гривень, щось таке, і 30 гривень ці. Кожен з усім 280 гривень, 250 гривень тест і 30 гривень, от, щоб оті мазочки брати. Це експрес-тести. Я так подумала, підійду ось з понеділка, можливо, ще завтра піду в город, бо треба піти ж у воєнкомат малому. Підійду до сімейної і спитаю, якщо я, наприклад, куплю тести на ковід, чи вона зможе зробити нашими тестами цей аналіз провести і написати нам довідочку видати. Бо в нас вже просрочені в лікарні. Бо я дивилася в інтернеті, то тести десь 170 гривень коштують. Буде набагато дешевше, ніж здавати в Сінево.
Вже позвонила братові, сказала, що ми 1 числа, 2 числа не їдемо, що переноситься у нас усе. Ще нам потрібно піти в воєнкомат, бо Олежику вже 16 виповнилося, то треба там якісь документи, щоб побрати, поздавати, то все. Я піду, зроблю копію МСЕКу, оцю, що у нас заключення на групу, занесу, бо якісь там, що таке? Бо проходити лікарів зараз точно не буду, бо зараз ходить грип А, дуже, дуже його багато, бо сказав нам лікар, що лучше ніде там не ходити, щоб нічого не підхватити. То тільки занесу цю ж довідочку, що МСЕК, заключення на групу. А якщо скажуть, що десь треба якихось лікарів проходить, то буду вже, коли ми приїдемо з Охматдиту і коли буде трошечки тепліше, бо зараз тягати Олежика в лікарні — це, ну, не діло. Теплі штани, курточка, він буде такий непід'ємний. Да? І тим більше, що зараз, ми тоді були це ж в лікарні, то дуже багато кашляють, нам якось зараз віруса підхватить, це нам воно зовсім не потрібно. Що, чуваче? І тоді буду побачу, чи буду до Охматдита ще їхати на Білу Церкву, щоб кода ж того прив'язати до паспорта, чи вже коли приїдемо після 17-го, то вже більш ближче до березня. Бо я так на ту базову соціальну допомогу документи подала 8 числа. Пишуть, що вони повинні за 10 днів обробити, і 3 дня є не на підпис, а на погодження, щось таке, що я повинна піти там відмовитися від інших допомог. Вже пройшло більше як 10 днів, ніхто нічого. Так що мені кажеться, що треба заново подавати документи на цю допомогу. Так що це вже все буде десь, мабуть, із березня, бо зараз в мене, ну, не, на Білу Церкву у нас не вийде поїхати. Да, чувак? Та й таке. Завтра ще хочу, мабуть, бо сьогодні з города бігла, то бистренько, бо дуже слизько, то нікуди не заходила по магазинах, а завтра хочу, мабуть, піти в Копієчку і купити малому ще пару пачок памперсів. Бо я думала, що ось поїдемо з понеділка ж в Охматдит, нам дві пачки Хеппі вистачить, ми з собою одну пачку беремо. А так як будемо ще, вважайте, що 2 тижні вдома, то треба підгузнички. То завтра піду куплю у Копієчки там по акції. І більш всього, що побіжу, знаю за ці ж тести на ковід, чи можна самому купити і зробити їх у поліклініці. Бабуся завтра посидить з Олежиком. Да, чувак? Угу. А зараз я хочу піти порубати ту тополю, що порізала позавчора ще. Поки такого ще ні дощу, наче дощу нема, ну передають на сьогодні ще дощ. Там трошечки посиплю попілом, щоб не так слизько було, бо вчора рубала, то дуже сковзалася.
А цей чувак полежить. У нас зараз майже без чогось 12, то якраз до часу дорубаю все і позложую. Да? Хрюшка хрюкає. Ладненько, пішла я працювати. Мама посипала дорожку сюди до гною попілом, до курей, до сараю сюди. Випустила курей, а вони навіть не виходять. Сидять собі в підвалі, то в них сухенько. І Томасевич. Воно сидить. Це з самого ранку, десь з 8 годин. Тільки забіг рижик у літню кухню, зразу під піддони пішов. Мабуть, десь там криска. Тільки хвіст. Хвіст і дві задні лапи. Забрала вже 4 яєчка сьогодні в підвалі. Десь, мабуть, було п'яте, бо одне яйце в жовтку. То зараз піду порубаю дрова, а потім вже занесу їх у хату. Зараз бистренько ще дорубаю дровцята. Це вчора порубала. І вони пішов дощ, і вони всі в льоду. Але оце клинок, що рубали раніше, що в неділю різала, то геть нормальний з цієї сторони. Там далі тонший теж в льоду. А мені залишилось порубати там якийсь десяток, півтора десятка колодочок. Ось теж хмизок весь в льоду. І під ногами льод. Я вчора як рубала, то тут сокирою порубала, щоб можна було стояти. Так що бистренько зараз порубаю, позложую. І треба буде тут все місце освободити, бо будемо в суботу різати порося. То тут якраз будуть його смалити, розбирати, а тут прибрати. Сьогодні у нас світло є до 8:30 вечора, то бабуся замісила багети, ще якісь хвилин 10 будемо ставити їх випікати. І після того, як багети будуть готові, я хочу спекти тортика на варенні. Я вже взяла яблучне варення, там на м'ясорубку перекручене, тому що він, виходить, смачний і дуже швидко печеться і легкий у приготуванні. Так що сьогодні буде у нас смаколик на вечір. Багетики вже спеклися. Зараз буду ставити випікати свій тортик. А ось і мій тортик. Сьогодні буду випікати в силіконовій формі, щоб не брати роз'ємну, бо пергамент закінчився. І зараз ставлю випікати десь хвилин на 40-45.
Ось такий тортик в мене получився. Трішечки зверху пригорів, хоч і був накритий фольгою. Зараз схолоне і буде нам на вечерю до чаю. До чаю, кави. Мабуть, ще нажаримо картошечки, а тортик буде на десерт. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.